Оце не вірю. Хто це зробив? Це для фото. Сьогодні мені знову снився тато. Справді? Ніби переслідує мене. Ні, радше мов я стала привидом власного батька. Ти сумош? Але ти можеш пояснити навіщо? Це робить мене щасливим. Уяви, що вона основида. Її не можна будити. Привіт, Ніколь. Ви знайомі з Марчелло. Що за дурняк Яро. Марчело. Ніколь. Це Марчело. Ми були щасливі. Уяви nice, nice. собі постер Марчело Мастрояні та Фабріс Лукіні у новому фільмі Ніколь Гарсі. Годі викинь це. А ти скоро повернешся з Риму? Нічого не нагадує, ти вже грався на екрані Марчело. Марчелло, скажіть нам правду! Ми хочемо правди, так? я був такий щасливий зустріти тебе такий гордий. Марчало ж насправді не Марчало, але мила хто сказав, що Лукіні – це Лукіні.